Сьогодні другий день нашої подорожі, і сьогодні перша наша зупинка — це чани. Чани називаються дикі чани в Карпатах, там, в Карпатах, так, де ми приїхали, ось бачите, і печечка горить, так, тобто чани. І, значить, тут паряться люди, і з чанів одразу в гірську річку. Наступна наша зупинка — це Ужгородський замок. Ось такий вона має макет і ось такий оригінальний його вид. Дуже прикольний замок із своєю дуже цікавою історією.
Отвори. А також ви бачите при вході маленьку скульптурку. Це того, хто у 9 столітті вважається першим власником укріплення тут на горі. Це князь Лаборець племені хорватів. І на ньому, на стіні будинку, є велика барельєфна доска, присвячена Йосипу Бокшаю. Тобто буде у вас вільний час і захочете подивитися, як розписував засновник Закарпатської школи живопису у відомий